Друзі, найщиріше вітання. Сьогодні маємо дуже гарний продуктивний день. Накинули сьогодні стіл. Отака джашка 565 під зелений тариф, 30 кВт станція. Це південно-західний стіл зроблена. Ми вже доробляємо, майже закінчуємо. Пару годин. Накинули панельки. Дуже класно виглядає, дуже рівненько це все. Власне, власники такі, вони самі робили конструкцію. Такі вони щепетільні, хлопці молодці. Зварили, бомба, супер. Так це все виглядає. Це все буде на солісі. Ця будівля буде валитися, вона трохи буде тут затіняти. Та й, власне, так це все виглядає. Залишили ми тут між панелями відстань в 6 см для снігу, щоб падав сніг, щоб він не пересувався на другу панель. Що я можу сказати? Труба 40 на 40 стійки, 2 мм. І виходить косина 40 на 60 3 мм. Ця 40 на 62 мм самі ноги. Ну і панелі кріпляться 60 на 30 теж 2 мм. Тут вистачає їх, якби бачите, як самі бачите, ну, нічого не прогинається, нічого, хоча тут масив панелів досить важкий. І так воно взагалі виглядає. От десь на днях ще підключу це все, обв'яжу соліса 30 кВт. Це буде 3 МППТ трекера. 2 МППТ трекера буде йти на південний схід. Один буде йти трошки сильніший, по панелях буде йти на південний захід. Це він вже зроблений якби. Получається 6 стрінгів. Така конструкція вийшла. Всім всього найкращого. Підписуйтесь на канал. Беріть хороші приклади в людей. Інвестуйте, робіть собі, робіть світ чистішим, а себе робіть багатшими. На все добре. Слава Україні, героям слава!